Привіт! З вами програма «Веселий вікенд» та я її ведуча Ольга. Ось вони, довгоочікувані вихідні. Цікаво, як їх провести весело і з користю. У багатьох виникає таке питання, і нема тут жодної суперечності. Часто ми чекаємо вихідних просто так, плануючи на них тільки виспатися. Але лежати в ліжку двоє діб виходить не у всіх. Так і хочеться в понеділок похвалитися колегам, як цікаво вдалося провести ці вихідні. Я підготувала для вас план ідеальних вихідних. Збирайте велику компанію та вирушайте в кінопалац «Україна», який гостинно запрошує переглянути фільм «Шалений Макс». Дивимося трейлер.
У цій пустелі я єдиний, хто тікає і від живих, і від мертвих. В мене нічого немає, окрім інстинкту вижити.
Від руки моєї ви постанете із попелу цього світу!
Ми не речі! Ми не речі!
Куди вона їх везе? Поверніть їх! Вони моя власність!
О, який день! Який чудовий день!
Хочеш пройти крізь це? Уперед!
Коли світ загинув, кожен із нас зламався по-своєму. Важко сказати, хто шаленіший. Я чи всі інші.
Кава – це не просто напій, це своєрідний ритуал, який об'єднує людей. За філіжанкою кави збираються друзі, зустрічаються закохані або ведуть переговори бізнес-партнери. Ароматна кава надихає на щирі розмови, признання в коханні та нові знайомства. Вона пробуджує, бадьорить та дає сили рухатися вперед, жити та відкривати для себе все нові й нові горизонти. Кав'ярня «Чорна королева», що у торговельному центрі «Злата Плаза», це тепле та затишне місце, яке постійно манить до себе любителів кави зі всього міста. Кав'ярня пропонує вам цілий ряд кавових букетів на будь-який смак. Зокрема, тут ви знайдете більше 40 видів кави. В «Чорній королеві» кожен відкриє для себе щось цікаве та, головне, щось нове. Затишна атмосфера кав'ярні та гостинний персонал допоможуть вам розслабитись, відсторонитись від усіх проблем та просто насолоджуватись гарячими ароматними напоями. Також ви можете посмакувати справжніми зеленими, чорними та етнічними чаями – мате, ройбуш, лапачо, а також натуральним гарячим шоколадом. До того ж, вас пригостять смачними тістечками, свіжою випічкою, морозивом та навіть східними солодощами. Солодкі години з 19 до 21. Кав'ярня «Чорна королева» пропонує караваї та кондитерські вироби на замовлення. Важливо, що у кондитерському цеху використовують лише натуральні інгредієнти. Для зручності працює виставкова зала із зразками сучасної святкової випічки. У кав'ярні панує атмосфера затишку та відпочинку. Привітний персонал, якісне обслуговування, помірні ціни – це саме те, що потрібно для відпочинку. Чудове розташування на території торговельного центру «Злата Плаза». Отож, кличте своїх друзів та коханих на філіжанку кави в кав'ярню «Чорна королева» та проводьте приємний час у теплій та комфортній атмосфері. У житті кожної людини є такі події, які бувають лише одного разу. Події, до яких готуєшся вже заздалегідь, які хвилюють до глибини душі, які викликають бурю найрізноманітніших почуттів. Наприклад, випускний, який дійсно буває лише одного разу. Так, будуть ще визначні події у вашому житті, але саме випускний, як шрам, врізається в саме серце, а спогади про нього ніколи не зітруться з пам'яті. Як обрати костюм на випускний, дивіться далі у сюжеті. Готуватися до випускного починає за кілька місяців до передбачуваної дати, адже все має пройти бездоганно. І костюм на випускний потрібно обирати саме зараз, щоб у відповідальний день почувати себе на всі 100%. Знайомтеся, це Андрій, і сьогодні ми підберемо найвлучніший лук. Одразу декілька образів для випускного ми шукатимемо в магазині «Воронін», що на проспекті Миру, 12. У період з 20 березня по 1 червня у фірмовій мережі магазинів «Воронін» проходить акція «Випускник 2015».
Доброго дня!
Добрий день.
Допоможіть нам, будь ласка, підібрати костюм на випускний для цього прекрасного парубка.
Так, звичайно, підберемо, проходьте. Давайте підберемо образ для випускного вечора.
Випускникам шкіл, ліцеїв, а також студентам надається знижка 10% на торгову марку «Воронін Ексклюзив», «Воронін Класік». Ціна костюма для випускника буде становити 3555 гривень. Випускний – це день, коли розумієш, що дитинство закінчилося і почалося доросле життя, в якому все залежить лише від тебе, від твоїх рішень і твоїх прагнень. Тому слід замислитися про те, яким буде твій перший дорослий костюм, і зробити правильний вибір.
В цьому сезоні торгова марка «Воронін» пропонує випускникам найактуальніші відтінки. Це всі відтінки синього від найяскравішого до темно-синього. Це можуть бути сіро-сині відтінки, але обов'язково це має бути синій відтінок. Також ми можемо представити вам 5 моделей молодіжної лінії. Всі вони йдуть візуально приталені, укорочені піджаки, заужені брюки і невисока посадка талії. Особливості їх та чим вони відрізняються, це наявність одного чи двох гудзиків на піджаку. Наприклад, можемо представити таку модель Луїджі. Тут іде один гудзик на піджаку і відсутні клапани. Відповідно, ззаді дві шліци і загострені лацкани.
Молодь надихають люди успішні, відомі, такі, що досягли в житті високого соціального рівня. Саме такі люди і є постійними клієнтами магазину «Воронін» від зірок шоу-бізнесу до бізнесменів і політиків. Це енергійні, серйозні чоловіки, які знаються на моді і купують лише краще. Трендовий молодіжний лук цього сезону – всі відтінки синього, а також образ, скомбінований на основі лише синього кольору. Інша модна тенденція – укорочена довжина брюк і пастельні приглушені тони.
Трендовий модний лук цього сезону для випускника – це насичений синій костюм і всі допоміжні аксесуари, такі як сорочка, краватка, платочок, мають бути також в синіх відтінках. Це є наймоднішим в цьому сезоні, що ми можемо запропонувати. По етикету, якщо модель на два гудзика, застібаєте верхній, нижній має бути розстібнутий. Також правила ділового стилю завжди наголошують на тому, що сорочка на 1,5-2 см обов'язково має виступати з піджака.
Модний дім «Воронін» виробляє спеціальну молодіжну лінію костюмів «Воронін Signature». Приталені і укорочені костюми цієї лінії користуються особливою популярністю у студентів і молодих фахівців.
Оригінальні обробки, костюми-компаньйони, інноваційні тканини, сучасні модні моделі. Ця лінія має широкий ціновий діапазон і виконана з доступних за ціною сумішевих натуральних тканин. Немає чітких рекомендацій, якого кольору має бути костюм для випускного вечора. Темний виглядає більш офіційно, світлий – ефектніше. Унікальною властивістю костюмів Воронін є відчуття комфорту і можливість підібрати костюм на будь-яку фігуру. Сподіваюсь, тепер ви розумієте всю важливість вибору випускного образу заздалегідь. Будьте чарівні та отримайте найвищий бал. Бажаю вам приємних вихідних та мирного відпочинку. До зустрічі в ефірі Першого місцевого.